Покажу, які зараз є актуальні біржі для торгівлі ф'ючерсами, для їх відпрацювання, для набивання торгових об'ємів, для отримання в майбутньому аірдропу. Зазвичай біржі дають окуп, як приклад найкращий це Aevo і Hyperliquid, там було по три-десять іксів до вкладень до того, що витратили на комісію. Є, звісно, і випадки погірші, наприклад, Merkle Trade, KiloEx, там, де витрати або окупились якраз, або навіть досі не було лістингу, як в KiloEx вже більше ніж півтора року там ми торгували і досі немає лістингу, можливо, буде в березні. Найбільший зараз акцент на, на Arkham, звісно, але в Arkham є нюанс, тому що вони недавно ввели комісії на лімітки. В мене, звісно, поки немає комісії нуль відсотків, тому що в мене віп. Але якщо ви почнете торгувати, то буде одна десята відсотка на витрачену нуль цілих одна десята відсотка комісії із потраченого об'єму. Тут по-любому буде насипка, була вже насипка за перший сезон за один поінт. Ось тут відображаються поінти, давали один токен Arkham, який на той момент коштував приблизно шістдесят п'ять центів. Якщо порахуєте, то я можу тисяч чотирнадцять отримати з цього аккаунту, зробивши десять мільйонів об'єму, і витратив я дві з половиною тисячі баксів десь на комісії. Тут посилання буде також в описі, тут треба пройти верифікацію спочатку. Зареєструєте по пошті, треба пройти верифікацію, потім поповнити. Верифікація може бути тиждень навіть, не все так просто. Через кнопку депозит поповнюєте, вам покаже адресу в мережі і ар сі двадцять, просто поповнили, кошти зразу прийшли і вже можете переходити на вкладку Spot Trading і торгувати найкраще в ефірі лімітками. Зараз трохи затратно, окуп має бути, але затрати не факт, що покриють вам, верніше дроп не факт, що покриє затрати, але поки що по цифрах має бути. Тобто торгувати тут досить вигідно, можете в тупу просто купив-продав, купив-продав, навіть софт, якщо вмієте написати. По маркету не дуже вигідно, тому що тут є спредики, лімітками вигідніше, але об'єми невеликі, тому на цій біржі набивати об'єми досить важко. Після Arkham далі відпрацьовую Backpack. Також вже дуже довго біржа запустилась давно. Невідомо, чи в них буде точно токен, в теорії має бути, як це у всіх проєктів, але вони ще цього не сказали. Backpack — це і біржа, і гаманець, ось є в них окремо, і ен еф ті колекція. Далі Paradex, також більш-менш свіжа біржа, на відміну від Backpack. Зараз вона користується достатнім хайпом. Якщо покажу на DefiLlama, тут почали в них рости ті ві ел. Зараз вже сорок три мільйона. Постійно росте, об'єми на ф'ючерсах також почали рости, ось якщо взяти останніх півроку.
Були по вісімдесят шістдесят мільйонів. Зараз буває навіть по шістсот мільйонів, в середньому двісті-двісті п'ятдесят тримається. Тут навіть нараховують поінти. Якщо нараховують поінти, є сезони, другий сезон зараз йде, значить обов'язково буде токен і за нього нагорода. Деколи використовую для хеджування біржу Electra, також буде посилання, вона потрібна для того, щоб хеджувати позиції разом із Paradex. Тому що на самому Backpack, тут якщо виберете, не так багато пар доступних. На Electra побільше буде. Спочатку поповнити, все воно поповнюється із гаманця MetaMask. Якщо у нас Backpack, це із гаманця Backpack або в мережі Solana. Backpack нажали депозит. Тут можна знизу зразу з гаманця поповнити. Виберу U S D C, ввів суму, депозит і просто підтвердив гаманці. Ну а в гаманець Backpack вже, звісно, треба поповнити із біржі. Мережа Solana, токен U S D C. Paradex. Тут можна в багатьох мережах поповнювати токен U S D C. У мене є в Base, для прикладу двісті введу. Продовжити, перекину на сайт, де треба буде зробити переказ в мережу Paradex. Paradex схожий чимось на Hyperliquid в цьому плані, на мінімалках. Підключили гаманець, підписали кілька транзакцій, нажали кнопку Bridge і ще раз підтвердили транзакцію. Тут транзакція буде відбуватися, можна поки її закрити. По Backpack у них тут є акції, ось нажимаєте Reward, кнопочка є. Ось зараз, наприклад, якщо ви будете торгувати, просто без різниці плюс-мінус, головне набивати об'єми, щодня буде двадцять п'ять тисяч U S D C ділитися між тими, хто торгує.
Тобто, зазвичай комісія, яку ви втрачаєте, відбивається за рахунок ось цих виплат. Просто треба торгувати. Так, відкрили вкладку Фьючерси, на Paradex також вкладка Фьючерси, Trade. На Paradex, щоб найбільше зараховувало поінти, ось побачите, тут вказуються мої поінти, скільки за минулий тиждень, скільки загалом поінтів, за який об'єм. Щоб найбільше поінтів зараховувало на Paradex, треба відкрити список токенів, де Open Interest вибрати найменш ліквідні токени, наприклад, токен Ordi. Треба ще обирати такі токени, щоб їх пари були присутні на інших біржах. Токен Ordi, наприклад, представлений на біржі Electra, яку я використовую для хеджування. Paradex нараховує найбільше поінтів за торгівлю на неліквідних парах, ось таких, де найменше об'єми, і якщо утримувати позицію. Тобто найвигідніше просто відкрити позицію і тримати. Якщо там не йде сильно в плюс чи в мінус, якщо у вас вистачає маржі, то можна навіть тижнями тримати, не закривати. На одній біржі ви відкрили п'ятсот доларів лонг, наприклад, на Paradex, пара Ordi. На Електрі, відповідно, треба в шорт відкрити на п'ятсот баксів. Все, я відкрив, в мене будуть висіти тут позиції, поки не закінчиться маржа, ось кошти на балансі до тих пір вони нехай висять. Тому що за такі позиції ви будете найбільше поінтів отримувати. Тобто відсортували, вибрали ось знизу, які є токени, і щоб по цих токенах були у вас пари на інших біржах, там лонг, там шорт відкрили, все тримаєте. Якщо із Backpack я використовую Jupiter, Pengu, здається, ще є тут. Jupiter є, I P для торгівлі підходить і A D A можна брати. В I P невеликі об'єми, за них буде більше давати поінтів. Знайшов на Paradex I P. На Backpack відкрию лонг на п'ятсот доларів. Ще також дивіться, тут воно на деяких пише в U S D C вимірюється, на деяких в токену. Якщо в токену, то треба дивитися, щоб у вас була сума така, як ви хочете, тому що я вивів п'ятсот токенів, це показує дві тисячі чотириста шістдесят шість, значить, треба вже підібрати.
сто два токена, це п'ятсот доларів. Нажав Buy. Так само тут можете в токени вибрати, можете в доларах. Головне, щоб були однакові об'єми. Тут продав. Все, вони в мене висять, я їх не чіпаю, просто раз в кілька днів заходжу, перевіряю, щоб був баланс, щоб сильно не улітали вверх-вниз ці ціни. Тому що на, якщо на якомусь аккаунті ліквідне, на другому може прибуток не покрити суму ліквідації, буде неприємно. Зайшов раз в кілька днів, закрив ці пози актуальні. Якщо баланс на одній із бірж сильно зменшується через те, що там ордер угода була в мінус, то просто нажимаєте депозит, доливаєте маржі і все по кругу. Або з іншої біржі можна вивести, якщо є надлишок коштів на гаманець, і перекинути на другу. По суті, все. Все, що треба нам зараз, це торгувати, набивати об'єми, набивати самі позиції, як на Paradex, щоб вони тривалістю були по тижню, по кілька днів. Якщо ви наб'єте сто тисяч об'єму на Paradex, вам дадуть, допустимо, сто поінтів. Якщо ви п'ять тисяч об'єму зробите, але буде тиждень висіти угода, ви получите, мабуть, навіть двісті поінтів, тому що дається саме за тривалість і за неліквідні пари. Дивитесь, щоб були однакові пари на двох біржах, шорт-лонг відкрили, все. Потім, якщо вам надоїсть щось на якійсь біржі торгувати, чи треба будуть кошти, просто закрили по маркету. Кнопочка Withdraw. Тут, тут так само. Якщо в портфоліо зайдете, вивели і забули. На Backpack ще я забув сказати, тут треба пройти верифікацію, так само як на Arkham. Спалив прізвище ім'я, але нічого. Треба пройти верифікацію паспортом. Тут він швидко проходить на Backpack, буквально до години. На Arkham треба почекати, але на Arkham тут по-любому насиплять, тільки треба почекати, можливо, навіть в цьому місяці вже буде насипка. Головне, щоб їх токен тримався. Якщо є питання, запитуйте в чаті чи в каналі. Всі угоди я, не угоди, про біржі пишу в себе на каналі. Ось тут. Посилання також будуть і тут або відео. Підписуйтесь, в чаті задавайте питання і робіть об'єми.